Настав святий вечір у цім нашім році, а по нашій Україні плач на кожнім кроці. Всіх синів забрали, села попалили, мов татарські дикі орди, лиш руїни полишили. А там батько, мати за синами плачуть. Трьох їх мали, як соколів, більше не побачуть. Дай Боже дочекати наступного Різдва Христового з перемогою для всіх нас та України. Христос рождається. Славімо Його!